Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про стартові набори компанії dr.Clinic. Компанія dr.Clinic пропонує цілих три стартових набори для новачків. В ці набори входять топові продукти компанії, вони дуже-дуже класні, самі ходові товари. І ціна на набори для новачків дуже приємна, вона набагато нижча, ніж ціна в каталозі на ці продукти. Більше того, вона навіть нижча, ніж ціна зі знижкою консультанта. От, я собі теж обрала один із наборчиків, і я вам його зараз покажу. Цей набір називається «Для себе». От, і в нього входять дуже-дуже класні продукти, які я собі дуже хотіла, і ціна приємна. Тож, дивіться огляд цього стартового набору. І так, давайте розглянемо детально, що входить в цей стартовий набір. Звичайно, це ж у нас подарунковий пакетик. До речі, ціна в каталозі 49 гривень. Мило для інтимної гігієни. Тут у нас pH 4,2, він у нас із ромашкою і алоє вера. Дуже хороший склад. Тут у нас 200 мл. Ціна в каталозі 179 гривень. Далі пінка для обличчя, для очищення обличчя з пребіотиками. Має теж дуже класний склад, вона не сушить шкіру, дуже гарно очищає. Тут у нас також є гіалуронова кислота і колаген, що дуже добре для шкіри. Також тут в наборчику є масочка теж з пребіотиками. Це суперзволожуюча маска. Тут у нас 12 мл. Ціна такої масочки 49 гривень, ціна ось цієї пінки 169 гривень. Далі у нас є ось такий класний засіб. Це у нас пілінг для рук і ніг. Він іде з натуральними маслами. Дивіться, скільки там багато їх. Цей пілінг містить олію ядра аргонії спинозної, яка дуже класно працює при навіть захворюваннях шкіри, при сухій шкірі, при псоріазах і екземах. Далі олія макадамії тут також є, яка дуже класно зволожує, прибирає сухість шкіри. І олія мигдалевої сливи, вона також дуже класно живить шкіру, дуже швидко вбирається, не залишає жирних слідів. Це топовий засіб, його ціна в каталозі 249 гривень. А, до речі, ним, щоб користуватися, потрібно змішувати масла із сількою, промасажувати, ну і потім змити. Цей засіб прям дуже класний, можна використовувати при манікюрі, педикюрі і просто, щоб зволожити шкіру. Такий собі спа вдома.
Так, також в наборі в нас йшли пробнички продукції, маркетинг-план і листівочка «Стартуй Everybody». Тут у нас подаруночки новачкам за перші 6 місяців співпраці. Вартість продуктів з цього набору без пробничків і без листівок складає ось за це все більше 700 гривень по цінам каталогу. Для новачка є можливість придбати цей набір всього за 389 гривень. Тому залишаю вам посилання для реєстрації і в кого є питання, звертайтесь, напишу, як замовити саме цей наборчик.